Найголовніше, що потрібно водоплавному птаху для виживання взимку, це вільна від криги частина річки або ставка. В парку Глоби качки живуть на декількох ділянках озера. Від зимового холоду їх береже жир, який вони накопичують протягом теплого сезону. Дніпряни їх часто підгодовують. Втім, аби не нашкодити птахам, важливо дотримуватись суворих правил.
Не накидати їжу в озеро, не засмічувати його. Це треба робити біля озера. Можна кормити зерном, сухими фруктами, овочами, також відвареними. Не кидати хліб, це суворо заборонено, особливо хліб з цвіллю. Це дуже шкідливо і тоді птахи помирають.
Також не можна годувати пернатих сухарями, борошном, готовими кашами, чипсами, солоним та солодким насінням. Їжа має бути дрібно нарізаною, щоб птах міг її проковтнути. Не слід забувати і про білок. Наприкінці зими в них закінчуються запаси, тож їм потрібна допомога. Фахівці розповідають про ідеальний раціон.
Яблука, сушені фрукти, гльод, шипшина, горішки. Не можна мигдаль давати та солодкі та солоні горішки та жарені.
Також у жодному разі не можна годувати білок шоколадом, печивом, фастфудом, житом та продуктами, що містять консерванти, барвники та ароматизатори. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.